Поки вся Україна воює, поки наші хлопці віддають життя на фронті, поки росіяни мирних людей ракетами, а матері оплакують своїх дітей, всередині країни працюють ті, хто допомагає ворогу. Не танками, не дронами, а брехнею, язиком, фейками. Може, ще й в перервах наводять ракети на наші міста. Ці зрадники співпрацюють з російським РАЦИРС, що діє під прикриттям ер пе це і фактично є розсадником ФСБшних пик. Лідер РАЦИРС Дворкін, куратор агентів в Україні, про що він і сам проговорився.
Ну, на території України було. Так, зараз, на жаль, контакти перервано. Тобто в мене залишилися особисті контакти, ну, ось з кількома людьми, які зараз на території України знаходяться і якими, як і раніше, залишаються дружні контакти та високе взаєморозуміння. Але зрозуміло, що вони багато чим ризикують, і тому ми спілкуємося тільки перевіреними каналами.
А Олександр Новопашин – опудало з хрестом на пузі, типова ФСБшна морда. Він рупор кремлівської брехні. Саме він перший почав нести маячню, що українці неонацисти й сатаністи, що ми знущаємося з полонених, знімаємо це на відео. Саме він обґрунтував так звану денацифікацію України тим, що це насправді боротьба з сектами, бо ж, по його словах, відколовся народ України від ер пе це та став весь поголовно неоязичниками, а потім і в неонацистів перетворився. Ця божевільна маячня та його цитати на всіх рашистських помийках. І на сайті Новопашина є цікава стаття в підтримку, здогадайтеся, українки Кременовської. А сама Кременовська на своїх сайтах в Україні цитує лідерів РАЦИРС. У неї навіть гасло з РАЦИРС одне на двох. Як вам такий поворот? Ірина Кременовська, українська юристка, яка роками працювала під методички з Кремля. Її головна фішка – таврувати всіх і вся словом секта. Громадські організації – секта, волонтери – секта, патріоти тим паче, а зрадників називає патріотами. І все це подається під соусом експертних досліджень. А насправді це банальна інформаційна диверсія та служба Росії, щоб вони потім розповідали свою маячню про сектантів в Україні, опираючись на її експертизи. Олексій Святогор, догхантер, який колись жорстоко вбивав собаки у Києві та Ірпіні. І Кременовська, до речі, з ним займалася тим самим, вони там і познайомилися. Тепер взялися за людей, так само труять, тільки вже інформаційно. Разом з Кременовською вони цькують порядних українців, волонтерів, активістів, пишуть доноси, публікують брехню та погрожують.
Їхня мета — знищити нас зсередини. У той час, коли наші захисники стоять за Україну на передовій, ці двоє штурмують суди, силовиків, органи влади. Їхнє завдання — розхитувати ситуацію, саботувати, посварити українців між собою. Вони пхають у наш інформпростір російські наративи. Хто правильний українець, а хто сектант і ворог. Запам'ятайте, це технологія РАЦИРС. Ті, хто вживає термін «тоталітарна секта», агенти російського Дворкіна. Будьте обережні, коли бачите чи чуєте ці слова. Перед вами шавка Кремля.